Сьогодні в кіно і по всіх каналах розпуста і насилля вже всіх дістали.
Куди поділися передачі на теми мудрі, добрі і вічні?
Мудрі, добрі і вічні.
На щастя, є зразковий сім'янин. У нього затишний дім, у нього дружна родина, де й пес, наче людина, зворушливі і смішні.
Хто ж вони?
Все це Гріфіни!
Гріфіни.
Я піду візьму апельсини, Стьюї, потримай інші пакети.
Ти прекрасна мати, Лоїс. Залишити малюка з пластиковими пакетами. Я міг би задихнутися, щоб дати тобі урок. О, дивись, точно як той хлопець із INXS. Майже, майже. Боже мій, Лоїс, або я народився за допомогою кесаревого, або ти диво жінка.
Як би я хотів, щоб Лоїс опинилася тут і розібралася у цьому гармидері. Діти, дивіться, олень.
Можна мені погладити його?
Ні, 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 ні. Просто спостерігай.
Пітере! Пітере! Тут стільки какуляк. Я так більше не можу. Я не їв 4 дні, бо сюди більше не влізе. Допоможіть!